Якщо щось у когось буде не виходити, то я вважаю, що винен Вадік Романюк. От. Тому що це він там спонукав мене перевернути телефон. Як я вже казав, коли телефон стояв вертикально, то і стрибки мали би <laughs> бути вгору. От, ну так, може, хоч будемо стрибати в довжину. Так, відповіді на запитання. Деякі запитання назбирав. От, і почнемо. Саме перше у нас, що є? Ага, було питання про положення планки на всіх стадіях стрибка. І так, як було вже сказано раніше, ну, я розумію так для себе, що основне питання, що з нею робити і де повинна бути планка, безпосередньо вже в момент переводу перед відштовхуванням. Пам'ятаєте, да? Розігналися. Розігналися, їдемо, несемося, готуємося до переводу кайта. Планка у нас прикрита. Прикрита. В кайті багато тяги. Ми готуємося, ми починаємо припіднімати трошки купол для того, щоб зробити закидання його. І в момент ініціації переводу, якби планка у нас прикрита рівно настільки, щоб ми могли дуже агресивно розвернути купол прямо от всередині вікна на тій висоті, де він знаходиться. Що відбувається потім? В ідеалі, ну, наскільки це можливо, нам би планку там і залишити. Але я впевнений, всі бачили куча відео і всі відчували, що якщо і є можливість залишити її там прикритою, для того, щоб кайт якомога краще вами керувався, то там такі сили починають на вас діяти, що вас просто зірве, ви не зможете його утримати. І в чому прикол? В цей момент нам треба впертися. І тут дуже важко розказати по секундам. Нам треба при виході кайта нагору, туди до зеніту, при його вилеті, відкрити планку в якийсь момент настільки, щоб оце невеличке відкриття планки і скидання кайтом тяги трошечки дало вам змогу утриматися на місці в момент зарізки. Зараз на пальцях.
Основна проблема, яка у всіх людей, які намагаються високо стрибнути. Вони їдуть, починають робити закидання кайтом. І потім, коли їх кайт починає стягувати, для того вони там намагаються, упираються і все таке інше. Але тим не менш, для того, щоб їм було легше, вони роблять цілком якби оправдано, виправдано, вибачте, виправданий рух. Вони відкривають планку. І так чи інакше планку відкривають всі. Але тепер дивіться, <laughs> саме великий секрет. Можливо, ви цього, ну, типа, не бачили, не помічали, а зараз все це буде вам видно. Середньостатистичний райдер, слідкуйте за моїми руками, уявіть, ось тут у мене депаверна вірьовка, ось тут у мене планка. Так от, середньостатистичний райдер робить отакий рух. Раз. В кращому випадку ось так. А тепер дивіться, як роблю я і як роблять інші райдери. Цей рух, він дуже короткий. Раз. І все. Мені потрібно оті пів секунди скидання тяги, щоб я зміг краще впертися і краще натягнути тягові стропи. Разом з тим, чого тільки пів секунди. Того, що вже через секунду кайт почне скидати тягу, і разом з упиранням в дошку ви просто її всю приб'єте, і вам не буде за рахунок чого стрибати. Так що дуже короткий рух планкою. Від себе і донизу. І планка закривається в момент вашого відривання від води. Не раніше, можна трошки пізніше, але в момент відривання. Тобто тут краще закрити її трошки пізніше, ніж зробити це зарано. Того що, знову ж таки, вас може просто тупо зірвати. Отак. Що у нас там наступне? One sec. Чи вірне твердження, чим швидше переводимо кайт, тим вище стрибаємо? І ще для максимально ефективного стрибку, в який саме момент переводу кайту ми маємо відштовхуватись і робити ту загадкову кому? Коли кайт вже долітає до зеніту, чи саме в момент ініціації закидання? І так, чи вірне твердження про швидкість? Чим швидше переводимо, тим вище стрибаємо? Ні.
Одразу до аналогій. Всі ми чомусь звикли в автомобілі переходити, якби аналогії всім зрозумілі. Ну, можна спробувати якомога швидше перевести кайт. І він полетить там максимально швидко для свого розміру, там ще щось. Але це можна порівняти з пробуксовуванням всіх чотирьох коліс там на якомусь повнопривідному маслкарі, який стоїть на асфальті. Ну, колеса крутяться, а воно не їде. І з іншого боку, коли швидкість обертання колес трошки знижується, появляється зчеплення з поверхнею, і ця фігня стріляє як скажена. Я б сказав, що швидкість безумовно важлива, але не треба намагатися перевести його там за долю секунди. Тут важливіше в момент переводу кайта зберегти максимальне натяжіння в отих тягових стропах, щоб воно не падало. Отак. В який момент відштовхуватися? Ага. Значить так, ми відштовхуємося в момент виходу кайта у нас якби близько до 12 години, близько до зеніту. От, і в який це момент робити? Дивіться, ми розраховуємо, ми ж вже такі, типа, трошки прокачані, розуміємо, що як, скільки в нас часу займає там та кома, скільки часу у нас займає перевод кайту, закидання його нагору. І ми все розраховуємо так, щоб у нас максимальний підйом кайту до гори по часу зістикувався з виходом дошки з води. <laughs> Все. Таймінги наше все. Таймінги. А для цього що треба робити? Треба брати і пробувати, пробувати, пробувати. От. Далі, що у нас? Хелілупи, високі кайтлупи. <laughs> Фу. Щоб підійти до хелілупів, треба спочатку навчитися високо стрибати. От. І тут треба розуміти, ну, вимовляючи слово хелілуп, кожен може розуміти щось своє.
Загально прийнятим, якби, визначенням хелілупу являється оберт кайту над вами, над вашою головою, коли він залітає за вас, за спину. От, тому для хелілупу важлива одна складова. Кайт повинен опинитися десь перед вами. Це може бути кайтлуп, коли ви повністю кайт не... Ну, коли ви не робите прям повне обертання кайтом, от, а залишаєте його трошки зліва або трошки справа і падаєте під нього, при цьому він вилітає вам за голову. От, або коли ви навмисне при високому стрибку, а може і не сильно високому, але на, я б сказав, середньо-малому розмірі кайту, закидаєте його трошки вперед, щоб він вас потягнув. Я вас, до речі, запевняю, що відчуття будуть ого-го які. Ну, спочатку це може бути дуже страшно робити і дуже так воно хвилююче таке <laughs> відчуття. Вистрибуєш вверх, даєш кайтом трошки вперед, от, а потім дозволяєш собі падати під нього і нічого не робиш. І оці відчуття, коли ти падаєш під кайт, і кайт залітає тобі за голову, от, і в момент того, як ти вже полетів під кайт і почали натягуватися стропи, от, ми робимо плавний-плавний оберт. Тобто ми не вішаємося на планку з усієї сили, а просто її потихеньку, ну, якби перехиляємо, тиснемо на неї, і наш кайт робить за нами один оберт, виходить в підтримку, він прям реально підтримує вас і повертається в своє робоче місце прямо перед вами. Це треба тренувати. От, дуже багато відео є на цю тему і у Майка, і у Антона Чернишова, здається. Чернишов? Забув прізвище, сорян. От, а краще за все це відпрацьовувати на воді з тим, хто вміє це робити. Ось. Це що стосується хелілупа. Саме головне, я так розумію, що більше питання насправді було про кайтлупи на приводненні. Так от, саме головне в кайтлупі на приводненні не почати робити його рано. Треба, де б не був кайт, справа, зліва перед вами, намагатися і дати собі можливість, це, ну, це необхідність в даному випадку, падати під купол. Падати, щоб він залітав за вас. І от в цей момент виліту кайта вам за голову ви починаєте докручувати кайтлуп. От, і взагалі нічого страшного не відбувається в цей момент. В самому гіршому випадку, що може бути, якщо буде занадто багато висоти і ви нічого не зробите, то вас просто кайт вилетить за вас, спрацює як якір, От він вас зупинить, і ви шльопнетесь на сраку в воду, <laughs> а кайт упаде за вами. Це дуже прикольно. От, і дуже незвичайно. Незвично. От. Високі кайтлупи. Ну, слухайте, високі кайтлупи, я так розумію, питання. Ой-ой, засрався в пасту. Подивіться як. Високі кайтлупи, скоріш за все, малось на увазі кайтлупи високо по відношенню до райдера, ну, на високому куті. Взагалі в них нічого страшного немає, але тим не менш, все ж таки до високих кайтлупів на високому кайті нам треба ще додати стабільні високі стрибки. А взагалі до кайтлупів саме розуміння кайтлупа. І тут я, типа, ну, невблаганний, в мене якби є своє бачення процесу, і я впевнений, і я знаю, що краще за все кайтлупи починати вчити тупо з анхука, в слабий вітер. От, звикаючи потихеньку до них і розуміючи, що насправді в них нічого страшного немає. Більш того, кайтлупи в анхук випрацьовують у вас правильні рефлекси, безпосередньо необхідні для самих кайтлупів, для тяги планки на кайтлупі. От. Йдемо далі. Ага, кайтлуп на приводненні, навіщо він взагалі, з чого почати? А, там було питання ще, що, мов, хтось писав, що дивлюся, що на високих стрибках ви весь час в основному робите кайтлупи. Кайтлуп – це якби спосіб отримати тягу вперед. Ну, якби щось робимо кайтом для того, щоб він нам надав якийсь імпульс. Імпульс, який нас потягне. І разом з тим трошки, можливо, погасив швидкість. Ну, погашення швидкості — це скоріше до хелілупа, коли кайт залишається ззаді. А кайтлуп — це просто як спосіб отримати тягу в потрібний момент. Того що, от я скажу вам про себе, якщо я буду мати змогу так філігранно вимахнути кайтом, без кайтлупу, просто закинувши його вперед і поїхати, то я це зроблю. От, але на великих, якби, висотах це зробити вкрай складно. От, того що, ну, такі приводнення вимагають, ну, прям супер-супер такої надточного керування. З кайтлупом це зробити набагато легше. Знаючи, як обертається ваш кайт, вміючи регулювати радіус його розвороту, ви просто робите кайтлуп таким чином, щоб оця тяга, яка приходить вперед під час кайтлупу, співпадала з вашим тачдауном. І все. І наостанок Вадік питав Романюк про перевод з однією рукою. Можливо, хтось уважний помітив, що зараз дуже часто на змаганнях там той же Вейлі, та й не тільки, ну, багато топів, роблять перевод кайта якби однією задньою рукою, типа на що воно треба. От, це для того, щоб високо стрибнути. І це вроді як іде в розріз там, з моєю школою. Я кажу, що треба обидві руки тримати на планки, групуватися, але так хлопці роблять в умовах, коли дуже-дуже багато вітру. І в таких випадках плечі, які подалися вперед туди на дошку навіть на, я не знаю, 10-15 сантиметрів, дуже сильно якби заважають утримувати кут щодо вітру. Тому відтягую, я сам так іноді роблю, коли дуже сильно дує, прям ти відтягуєш трошки плечі назад, якби сідаєш глибше в трапу, і оце скидання передньої руки в момент переводу дозволяє тобі втримати своє положення. Отак. Сподіваюся, що всі, хто хотів, отримали відповіді на свої запитання. І наостанок, як там кажуть, час спати, а ми ще не їли. От бачите, вже і форму змінив, майже літо на дворі. І тільки-тільки зараз знайшовся час там дописати до кінця подкаст і, можливо, ще й знайдеться час його докупи зібрати і викласти. Того, що насправді відповіді на питання, які задавали ви, записав давно, ну тупо немає часу його все докупи зібрати. От, мені особисто така тема заходить, саме подкастова. От, якщо подобається вам, то будемо продовжувати. Наразі можна що робити? Збирати от хоча б під цим відео питання докупи, і там 3-4 питання, я думаю, можна розбирати далі, далі і далі. Давати на них, я можу давати на них відповіді. А що стосується оцих запитів Типа відео про кайтлупи, то сьо, то в ближньому майбутньому їх точно не буде. Того, що на це, по-перше, треба ресурс, час, вітрові умови ще й щоб хтось знімав. Ну, це прям купа всього. От. Якщо все це вам заходить, якщо саме такий
Формат.
правильно підказують, формат вам подобається, то цей проект можна сміливо підтримати якоюсь копійкою. Як там кажуть, зараз чекайте, чекайте. А, картка буде в описі. Алоха.